Всім привіт! Огляд планшету Lenovo Tab Plus, версія вісім сто двадцять вісім, Wi-Fi версія, вартістю чотирнадцять тисяч гривень на даний момент. Подивимось на комплектацію цього планшета для початку. Так, великий планшет, велика коробка. Постараюсь так показати, щоб все влізло в кадр. Так, відкриваємо коробку. І дивимося, що буде в комплектації. В комплектації знайдемо документи, скоба для сім слота, і тут, здається, да, більш нічого немає. І все інше з цієї сторони. Тут є блок для зарядки. От, блок для зарядки Lenovo сорок п'ять ват, швидка зарядка. А також кабель, а, ну да, вихід тут Type-C, бачимо. От. І такий самий кабель Type-C на Type-C в комплекті. Ну, для планшета комплектація от хороша. Да? От у мене перед цим був планшет Redmi Pad S E, там в комплектації був тільки шнур, тут хоча б є блок для зарядки. Добре. Величенький планшет, діагональ дисплею одинадцять з половиною дюйма. От в чому його головна особливість? Да? Це великий об'єм батарейки. Тут батарейка вісім тисяч шістсот міліампер годин. І найголовніше, да, це от такі от величенькі, от дивіться, як виглядає цей планшет. Так. Тобто він отут тоненький і отут товстий. Перший динамік, другий динамік, надпотужні, дуже голосні динаміки від J B L. Я вам скажу так, цей планшет звучить як колонка, да? От як колонка J B L. От тут щось схоже. Може, прям не один в один, але дуже-дуже потужний, дуже-дуже потужні динаміки. Перейдемо до налаштувань. Так. О. Так, про пристрій у нас Android чотирнадцять, модель планшету T B триста п'ятдесят один F U, вісім гігабайт оперативний і версія програмного забезпечення Z U I шістнадцять крапка нуль крапка дванадцять. Так, закрили. Дивимось тепер на результати бенчмарків. Тобто тут якби звичайний хороший планшет за свою вартість. І його особливість – це надпотужні динаміки. Я таких динаміків ще ніде не зустрічав, ні в планшетах, ні в смартфонах. Тобто тут така, да, планшет-колонка виходить у нас. Процесор MediaTek Helio джей дев'яносто дев'ять, чотириста дванадцять тисяч, що, ну, непогано. Тобто нормальний результат, вам цієї потужності для більшості користувачів точно хватить. От, і давайте послухаємо зараз динаміки. Так, слухаємо.
Дуже голосні, дуже голосні, дуже якісні динаміки. Це основна перевага цього планшету. Камера тут звичайна камера, це тут не основне. Тут якісний Full H D I P S, навіть дві тисячі на тисячу двісті розширення цього дисплею. Full H D дисплей, I P S дев'яносто герц матриця. От. Хороші характеристики і, найголовніше, да, надпотужні динаміки. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.